Вийшов косити, почув, що в редукторі не характерний для його роботи звук. Зрозумів, що знову там проблема вже зі з шестернями. Якийсь пішов знос і вирішив розібрати його. Розбирав я так, як і минулого разу при подібній поломці. Ну, гайка тут ліва різьба, то підкладав цю заводську деталь, шайбу, ну, ще тут підкидував гайку велику. Ну і трохи витягнув. Потім воно наприкінці тут застряло, то вже закрутив оцю гайку, затис її в рещата і просто зістукував молотком. Головне при цьому всьому, ну так як я вже не, не жалів особливо, воно вже зношене, я вже розумів, що там великі проблеми. Головне не забутись перед тим, як це все знімати, зняти оце стопорне кільце. <clears throat> Є такий ось зйомничок, чітко все тут підходить і дуже легко воно знімається. Тут я так і не зняв, тому що цим загнутим я туди не дістану. Є в мене ще такий великий, але тут воно не заходить в отвори. Тут занадто велике. Ну, суть в тому, що треба, якщо розбирати по-нормальному, то тут також знімати. Витягнув я це все діло, підшипник. Це вже потім випало. Ну, бачу, по-перше, що воно сухо, нема змазки. По-друге, що воно вже так зношено. Ну, воно там рукою я крутив, пробуксовувало. То міняти підшипник, міняти шестерні, вал вже тут підношений, оці шліцові канавки, як видно, вже мають форму зовсім не таку, як треба. Ну, тому, тому ось новий редуктор. Я думаю, найкращий в даній ситуації варіант. Порахував тут дев'ять шліців, але тут е, діаметр вісімнадцять розточено, ну, у мене тут не вісімнадцять, двадцять вісім. А тут у нас двадцять шість труба. Ну, це треба дивитися, у кожного діаметр труби може бути різний. Ну, просто підкладу сюди з тонколистового металу, виріжу таку пластинку, зігнув її в кільце і, я думаю, буде нормально.